Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AutoFocus. Маємо в надходженні ось такий чудовий автомобіль. Це Hyundai Sonata 2018 року. Даний автомобіль обладнаний двигуном 2.0 газ. По лакофарбовому покриттю автомобіль у відмінному стані, є парктроніки, а також камера заднього руху. Автомобіль обезшумлений, зробили обезшумку в 4 слоя, затонували вікна, затонували кришу. Салон у нас чорний із тканини перфорований. У відмінному стані є третій підголівник, а також є підлокітник разом з підстаканниками. Є обдув для задніх пасажирів, електросклопідіймачі, безключовий доступ у автомобіля, повний електросклопакет, блокування дверей, блокування вікон та електроскладання дзеркал, електрорегулювання сидінь, сидіння також у відмінному стані, відкривання люку багажнику з кнопки, мультикермо, де все працює відмінно, є екорежим, коробка автомат, є підігріви та вентиляція сидінь, є підігріви керма, лобового та заднього скла, двохзонний клімат-контроль, система старт-стоп. Автомобіль проїхав всього 128 тисяч кілометрів. Ось такий чудовий стан салону і всього автомобіля, як ви бачите. По техніці автомобіль обслужений, немає ніяких нарікань чи питань по ньому. Придбати автомобіль ви можете за готівку, а навіть у лізинг або кредит, а також trade-in. Знаходимось ми по вулиці Гната Хоткевича, 22Б. До зустрічі! Гарного дня, друзі!